Привіт, і з вами канал Фентезя UA, де ми розповідаємо про фентезі і не тільки. Так от і сьогодні ми з вами поговоримо про Геллбоя та прокляття його екранізацій. Коли відбувається міжвимірний розрив, з нього вилазять або народжуються монстри. Так і відбулось з Геллбоєм у вже далекому для нас 1993 році на конвенті Сан-Дієго Comic-Con Comics номер 2. І тоді він був лише концептом, який Майк Міньйола створив спеціально для цієї події. Пізніше Міньйола вирішив створити власний комікс, оскільки він вважав, що є сенс створити оригінальних героїв для історій, які він хоче розповісти, а не намагатися залучити уже існуючих персонажів у ці історії. Міньйола казав:
Я мав на увазі ті історії, які я вигадав ще до створення Геллбоя. Не було такого, що я створив Геллбоя і сказав: "Гей, а що тепер робить цей хлопець?" Я знав, які види історії я хотів зробити, але просто потрібен був головний герой.
Спочатку Геллбой був як частина команди з п'яти осіб, але Міньйола облишив цю ідею, коли зрозумів, що не міг вигадати назву команди, яка б йому сподобалася. Саме тому створив цілу організацію під назвою Бюро паранормальних розслідувань і оборони. Останнє, звісно ж, викликало чимало питань з приводу адаптації в українському гік-суспільстві. І, певно, не секрет, але Геллбой міг розпочати свій шлях ще в DC Comics, але вгадайте що? Босам не сподобалося, що в його імені фігурує слово Hell, тобто пекло. Ну ви зрозуміли, ті самі DC з їхніми темними всесвітами забракували Hell. Тому Міньйола з високо піднятою головою пішов до Dark Horse Comics. І не прогадав. Геллбой там видається і по наш час. Щоправда, з поправкою на спешли, ніж на повноцінні серії, як це було раніше, оскільки Геллбой завершив свій шлях у арці Hellboy in Hell. Офіційним виданням коміксів про Геллбоя в Україні займається видавництво Вовкулака. Головна серія видається в колекційному форматі по дві частини в одному томі. І я особисто досі чекаю на продовження. Вовкулаки, коли вже? Ну і звісно ж ми пропустимо про те, наскільки популярним стало дітище Майка Міньйоли та скільки авторів наступних коміксів про нашого рогатого месника змінилося, а поговоримо про наслідки цієї популярності. Вже у 2004 році на великі екрани виходить Геллбой, герой із пекла, дуже вдало адаптований і екранізований фільм режисера Гільєрмо дель Торо, який на додачу до всього є фанатом оригінального коміксу. Та фільм не отримує належного йому успіху та на силу виходить по заробітку у нуль. Але завдяки DVD він отримує невеликий плюс, що дає надію на продовження. В проміжку між виходом другої частини виходять досі непогані мульти «Геллбой. Меч штормів» та «Геллбой. Кров і залізо».
І ось аж через 4 роки з'являється Hellboy 2 «Золота армія». Не менш прекрасна і так само не дуже вдала по заробітку частина. Студійні боси вирішили поставити хрест на місці продовження, і, скоріш за все, ми вже не побачимо кінця тієї незавершеної трилогії. Тут багато хто скаже, я в тому числі, що це найкращі фільми про Геллбоя, які вже стали культовою класикою, і будуть абсолютно праві. Отож, тепер давайте про погане. Десь так у році 2019-му у широкий кінопрокат виходить фільм-перезапуск «Геллбой. Повернення Червоної королеви». Але до фінального кінопрокату фільм став називатися просто «Геллбой». Чому ж він поганий? Ні, не тому, що провалився в прокаті, це ніколи не було показником для продовження, перші дві частини нам це доводять. Проблема в тому, що це версія супергеройського кіно по типу Дедпула, і ця формула у випадку з нашим червоним чортякою не працює. Плюс на додачу до всього вони вирішили почати нову екранізацію з останніх арок коміксів, тобто буквально з кінця. Насправді, мені особисто це кіно дуже навіть і сподобалося, бо я очікував трешу, я його і отримав. Але чогось бракувало, а бракувало саме магії, яка була присутня у попередніх частинах, що робило фільм абсолютно порожнім. Хоча, мушу визнати, різного роду посилань на оригінальні комікси там було багацько. Проте це в мені кричить його фанат. Як наслідок, студійні боси знову поставили важелезний кам'яний хрест на могилі наступних екранізацій. Опісля довгий час ходили чутки про третю частину від Гільєрмо дель Торо і епічний кінець омріяної фанатами трилогії. Але ці чутки ходили, відколи друга частина покорила наші серця. Коли, здавалося, надія на нове продовження уже згасла, його величність Ктулху сказав своє слово. І через свої ментальні здібності навіяв Майку Міньйолі та іншій когорті людисьок створити новий фільм про Червоного. Навіть у фільмі буде жирна відсилка на Говарда Лавкрафта. І ось на світ з'являється четвертий фільм «Геллбой Горбань». Найменш улюблений, повністю провальний і, за словами багатьох, найгірший. Тут я кажу стоп. Відмотаємо час трошки назад і проаналізуємо фільм належним чином. По-перше, авторами цього фільму є Майк Міньйола та Крістофер Голден, саме ті люди, що працювали над оригінальними коміксами. Це ті люди, які знайшли студію, режисера та бюджет у невеликий для нашого часу 50 мільйонів доларів. По-друге, фільм є буквально майже покадровим відтворенням оригінального коміксу Hellboy The Crooked Man. Тобто виходить, що фанати знецінюють перше джерело і його стиль. А це якось лицемірно. Вам так не здається? По-третє, мінуси там є, але вони не такі значні, як може видатись на перший погляд. Так, ви правильно зрозуміли, я намагаюся реабілітувати цей фільм.
Отож, недоліки. Перший і основний – це бюджет. Він надзвичайно низький для нашого часу, але тут видно, що його використали на максимум. Наступне, що кидається у вічі, це графон. Він капець мильний і дешевий, що вибиває із загальної атмосфери фільму. Проте він такий не всюди і не завжди. Власне, сам сюжет, який виглядає і сприймається по оповіданню як комікс, що для мене не є погано, я до того звиклий, та для непідготовленого глядача це може стати відразою. З плюсів, очевидно, це візуал, декорації та грим. Операторська ж робота тут на колір і смак. Є хороші моменти, а є незрозумілі у випадках з трускою камери під час бігу, що за задумкою мало додати більше саспенсу, але по факту більше порухало нашу вестибулярку. Фільм як той локомотив, що з'являється на перших кадрах, і заявляє: «Я не збираюся бути зручним для вас, я збираюся проїхатися по вас». Так і Горбань проїжджається по нам і нашим очікуванням. Для когось це суперове кіно, а для когось марна трата часу, жахлива пародія на жахастик із претензійністю у супергероїку та фентезі. Але для мене це чергова чудова поява пекельного героя на екранах всемережжя. І перед тим як попрощаємося, дякуємо за перегляд і будемо раді вашій вподобайці та коментарю з приводу того, що ви думаєте про цей фільм. Зі слухоглядимось у майбутньому!